Вже не одне життя забрали росіяни. 25 квітня внаслідок удару безпілотника загинула сім'я – Олексій Хлібець та його 15-річна донька Валерія. 28 квітня відбулось прощання із загиблими. Ворожий дрон влучив прямо в квартиру родини Олексія. Вони з донькою загинули миттєво, а їхня дружина і мати Оксана отримала важкі травми. На своїй сторінці в соцмережах сестра загиблого повідомила, що Оксана перебуває в лікарні з численними переломами та опіками. Жінка приходила до тями лише раз, коли запитала, що сталося з її сім'єю. За її життя зараз борються лікарі. Родина була переселенцями з Донеччини і переїхала до Павлограда, втікаючи від війни. Олексій працював комбайнером на шахті імені Героїв космосу, а Валерія навчалась в одному з місцевих освітніх закладів. Попрощатись із загиблими прийшли не лише рідні, а й колеги Олексія, друзі та однокласники Валерії. Батька й доньку поховали в рідному селищі Новодонецькому. Вічна їм пам'ять. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Максим Воронов. Новини ПТРК.
Павлоград оговтується після обстрілів з боку росіян. Жителі одного з найбільш постраждалих будинків поділились тим, що вони пережили вранці 25 квітня.
Это случилось утром. В общем, только проснулась, получается, и шла умываться. Вот. И в это время получился прилет. Вот. Пострадала квартира моя не очень. Вылетело одно окно. Все стекла были в спальне все, и поразлеталось, в общем, все туда. Конечно, был шок большой. Вот, быстренько за сумочку и выход. Мы тут сообща бегали, друг друга, как так сказать, просили и не отказывали. Соседи все, знакомые, люди. В беде немножко сплотились. Стекла подмели, да, стояли в очередях за этим OSB, клеенками. Окно зашито, все, в принципе. Живем дальше.
Щоб відволіктися від думок про події останніх днів, пані Інеса поливає квіти на території будинку. Вона розповідає, що це один із способів заспокоїтися.
Вот такое состояние нервозное, поэтому надо делать, что я могу делать, то я и делаю. Цветочки поливать, убирать, есть готовить им себе и все.
Того ранку, незадовго до влучання, Петро вийшов на подвір'я із своїм песиком. Разом із собою покликав дружину, бо вона боялась залишитись вдома одна. Удар по будинку стався на їхніх очах.
Скла, ёлки-палки, страшно, повна хата. Ну, все в хату позалітало, і окна, і двері, і все потривало. Якби не вийшли на двір, побивало б монахам. Ми почали, тоді, коли хто перший попав туди, шахед, А потім упав у дворі у нас. Ну, ми вийшли тож, подивитися, що до чого, а я собаку вигулював. Коли чуємо, ще летить, як жахне.
Петро розповів, що після вибуху почав горіти будинок. Він схопив вогнегасник з машини та побіг гасити полум'я.
Ми почали тушити, отож пожар почали тушити. Потім пожарники приїхали. І діло пішло.
Одна з мешканок сусіднього будинку бачила все на власні очі.
Страшно, звісно. Особливо в перві минути, коли виходиш, дом горить, да, пожарка ще не приїхала. Люди стоять, дивляться, там люди, квартири горять, мужчини кричить: "Поможіть, я горю, спасіть, поможіть", а ніхто ж нічого зробити не може.
Мужчина кричить: "Помогите!"
Поки не приїхали пожарні, бистро приїхали, але все одно ці долі секунди казались, там, я не знаю, вічністю, поки люди кричать, ну ужасно.
Усі наслідки після вибуху мешканці будинку подолати самотужки не в змозі. Кожен робить те, що в його силах. Зараз допомогу надають працівники комунального підприємства «Затишне місто», які прибирають та вивозять уламки скла, згорілі речі, частини зруйнованих балконів та інше.
Сьогодні ми працюємо на місці трагедії, прибираємо сміття. Спочатку ми вручну все позгрібали, позбирали те, що рознесло. На даний момент під'їхала техніка, ми кучкуємо все і будемо вивозити на міський полігон. Зі сторони двору ми прибрали все ще раніше, а сьогодні працюємо тільки тут.
Марина Кукліна, Максим Стоюшко, Єлизавета Лісунова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК. Служба безпеки України затримала подружжя, що працювало на російські спецслужби та готувало теракти у Дніпрі. Військовослужбовець ЗСУ разом з дружиною облаштували 6 схованок із саморобною вибухівкою та гранатами для майбутніх терактів у людних місцях. Також вони контролювали диверсії інших агентів, фіксували наслідки атак та звітували російським кураторам. Під час обшуків у 42-річного контрактника та його 24-річної дружини виявили нову вибухівку – телефони й сім-карти. За державну зраду та роботу з вибухівкою їм загрожує довічне ув'язнення.
На Дніпропетровщині суди винесли вироки п'ятьом браконьєрам. Вони використовували заборонені сітки для вилову, що негативно впливає на водні біоресурси. Загальна сума компенсації за завдані збитки склала майже 500 тисяч гривень. Крім того, порушникам призначили покарання у вигляді обмеження волі та штрафів. Один з фігурантів сплатив штраф у розмірі 17 тисяч гривень. Нагадаємо, з 1 квітня на більшості водойм України діє нерестова заборона, щоб риба мала змогу спокійно розмножуватись. В цей час дозволяється ловити лише з берега з обмеженою кількістю гачків або спінінгом з однією приманкою. Весна – активний період для риби, особливо для карася, плітки, лина та окуня. Ловити найкраще вранці та ввечері, використовуючи легкі прикорми та відповідні снасті.
Міжнародний валютний фонд у квітневому звіті знизив прогноз щодо кількості населення України. За їхніми даними, якщо у 2021 році в Україні жило 41 мільйон людей, то у 2025 році нас залишиться близько 32 мільйонів 900 тисяч. У базовому сценарії МВФ вважає, що війна закінчиться наприкінці 2025 року і частина біженців повернеться додому. За таких умов кількість населення виглядатиме так. У 2026 році 33 мільйона 400 тисяч, з 27 по 29 роки стабільно близько 34 мільйонів, у 2030 році 33 мільйона 900 тисяч. Це прогноз, який фонд вважає найімовірнішим на сьогодні.
За прогнозом Нацбанку, зарплати в Україні у 2025-2027 роках можуть зрости на 3-4% на рік. Причина – нестача робочої сили. Наразі на ринок праці залучені особи, які раніше були менш представлені на ньому – студенти, ветерани, люди літнього віку та люди з інвалідністю. Проте проблема браку працівників все одно залишається актуальною. У НБУ зазначають, відновлення економіки та дефіцит кваліфікованих кадрів стимулюватимуть підвищення реальної зарплати. Також очікується поступове зниження безробіття до 10% у 2027 році. Втім, через наслідки війни та дисбаланси на ринку праці цей процес буде повільним.
Водії, які ігнорують штрафи за порушення правил дорожнього руху, можуть залишитись без авто. Найчастіше це стосується штрафів, зафіксованих камерами відеонагляду. Повідомлення приходять поштою або в Дію. Якщо їх ігнорувати, штраф подвоюється, а справа передається до виконавчої служби. За тривалу несплату фахівці можуть заарештувати рахунки або авто. А щоб зняти арешт, доведеться сплатити не тільки штраф, а й додатковий збір. Часто про арешт водії дізнаються під час продажу чи переоформлення авто. Цьогоріч з 1 травня штрафи стануть суворішими. Їх можна оскаржити, якщо сумніваєтесь, хто був за кермом. Відповідальність несе той, хто скоїв порушення.
У Великій Британії розробили тест, що виявляє рак із точністю 99%. Для аналізу потрібно всього 10 крапель крові. Тест шукає сліди пухлин у крові ще до появи симптомів і здатен розпізнати 12 видів раку, зокрема рак легенів, грудей, кишківника та мозку. Технологія працює за допомогою штучного інтелекту, що не лише виявляє рак, а й підказує його місцезнаходження. Після успішних випробувань із 20 тисячами пацієнтів розпочався новий етап досліджень за участю 8 тисяч осіб. Є надія, що згодом людство подолає цю підступну хворобу.
Сьогодні в Україні відзначають День працівників швидкої допомоги. Історія цієї служби почалася в Києві ще у 1881 році. Тоді лікарі створили гурток лікарів. Понад 20 років вони безкоштовно чергували вночі й допомагали людям у разі нещасних випадків і травм. У 1943 році з'явилась справжня швидка на колесах – автомобіль зі своєю лабораторією та сучасним обладнанням. Сьогодні працівники екстреної допомоги рятують життя цілодобово, без вихідних і свят, навіть у найнебезпечніших умовах. Під час візиту міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка до Павлограда відбулася нарада, на якій обговорили, зокрема, розширення можливостей евакуації поранених та постраждалих цивільних внаслідок бойових дій.
На початку травня в Україні очікуються нічні заморозки. Синоптики прогнозують, що з 2 по 4 травня температура місцями опуститься нижче нуля через вторгнення арктичного повітря. Метеорологи нагадують, травень – перехідний місяць, тому різкі погодні коливання цілком природні. Народний синоптик Володимир Деркач також попереджає, перша декада травня буде холодною, з опадами. Потепління очікується ближче до середини місяця. Друга декада – тепліша, але зі зливами. А наприкінці місяця погода знову зміниться. Можливе похолодання з вітрами та підвищеною вологістю. Та вже перед літом в Україну повернеться комфортне тепло.